Купуйте лимонад, купуйте. Ніхто не хоче. Ну, добре, я зроблю такий заклад, що всі до мене толпами будуть ходити. Побережись. Позбавляємось старого прилавка. Вибачте, але мені потрібна ця вантажівка. Зараз все удосконалимо так, щоб було яскраво та апетитно. Ось це інша справа. У мене будуть не лише лимонади, а й купа різної смачної їжі. Так, усім сподобається. Клієнти, я вас чекаю. Доброго дня! Не хочете підкріпитись? Із задоволенням. Мені, будь ласка, пончик. Заказ прийнято, очікуйте. Для початку зліпимо декілька пончиків, а потім відправимо їх смажитись до фритюру. Ой, які вони симпатичні. Давайте смажтесь, мої м'якенькі. Перегорнемо і можна діставати. Тепер саме важливе – прикрашання. Для початку зануримо в солодку глазурь, а потім в кольорову посипку. Ваші пончики готові. Смачного! Які красені! Ну що ж, спробуємо. Ідеально. Саме те, чого я й хотіла. От, прошу, решту залиште собі. Почекайте, міс поліцейська, а хіба не вона вкрала мій фургон? Хіба? Давайте подивимось на фото підозрюваних. Ні, не вона. Так ось же. Містер Кенні, ви мали рацію. Знаєте, мені треба відійти. О, ні, вона від'їжджає. За нею. І це її подяка за смачні пончики. Мені у в'язницю не можна, в мене бізнес розвалюється. Ауч. Врізалась. Ого, який величезний пончик. І, здається, він зараз покотиться. Ні, тільки не на вантажівку, вона ж зовсім нова. Фух, встигла. Ось це так. Тепер за поліцейською жениться пончик. Ну що ж, бувай. Ого, бабусь, подивись. Це ж вантажівка з їжею. Давай щось купимо, будь ласка. Добре, онуче. Міс, будь ласка, ріжок морозива. Замовлення прийнято, зараз приготуємо. Видавлюємо морозиво хрумкий вафельний ріжок і додаємо побільше кольорової посипки. От і все, ріжок готовий. Смачного! Вау, спробуємо! Ого, яке смачне! Бабуся, а можна мені ще оце? І ось це також хочу, і таке також, і ось це. Ого, ось це замовлення, ледве встигаю записати. Ну що ж, буде зроблено. Для цього візьмемо ріжок побільше, щоб умістилися всі кульки. Головне не забути не один смак. Який же великий ріжок вийшов. Зверху полю шоколадним сиропом і додам кольорову посипку.
Вау, який класний ріжок! Хочу спробувати. Смачно. Мені дуже подобається. Рада, що ти задоволений, дорогенький. У мене тут саме смачне морозиво. О, ні. Хлопчик, що з тобою? Онуче, мамочки, він же замерз. Не хвилюйся, бабуся тебе зігріє. Одягнемо шапочку, пов'яжемо шарфик і підемо звідси, дорогенький. А ви знаєте що? Не робіть так більше. А я то тут до чого? І між іншим, ви не заплатили. О, ось це прикольне відео. Ой, це що, землетрус? О, ні, у мене ж зараз вантажівка розвалиться. Так це хтось іде? Нічого собі, новий клієнт? Вітаю. О, привіт! У вас тут все таке апетитне. Із задоволенням з'їв би зараз корн-дог. Добре, буде зроблено. І так, беремо сосиски, розрізаємо і насаджуємо на шпажку разом із шматочком сиру. Так, наче непогано. Тепер треба замісити тісто. А ще потрібна паніровка. Я її зроблю з чіпсів Pringles. Ну а тепер кожну сосиску на шпажці занурюємо в тісто. Потім в паніровку і відправляємо готуватися во фритюр. Як апетитно пахне. Не сумніваюся, що клієнту сподобається. От, прошу. Дякую. О, який аромат. Ну що, спробуємо. Ням-ням-ням-ням-ням. Ой, що, закінчилось? У мене є ще два. Давайте скоріше сюди. Отак, ви чудово готуєте. Що, вже все? Хочу ще. Ану дай мені корн-доги. Мамочки, що ж робити? О, а може піца підійде? О, дуже апетитна піца. Звичайно, звичайно, хто ж від такої відмовиться? Хочеш, тоді лови. Фух, я від нього позбавилась. Мені потрібний хоча б один клієнт. Ого, злодюжка? А чого він такий зляканий? А, мамочки. Звідки тут так багато павутиння? Мені навіть шкода цього бідолашного. І це точно не поліція. Ого, та це ж справжня людина-павук. Ану, провалюй, злодюжка, поки павутину не обернув. Вау! Ох, чесно кажучи, я зголоднів. І від бургера не відмовився б. Буквально пару хвилин. Ох, для мене велика честь приготувати бургер для людини-павука. Для початку відіб'ємо котлету, а потім треба її підсмажити. Ого, яка потужна штука! Але в цілому те, що мені треба.
Супер! Ну а цією рукавичкою я зможу нарізати всі овочі. Ого, прикольно! У мене майже зібрався весь бургер. Залишилось зробити знак павука і можна подавати. От, будь ласка, смачного, містер людина-павук. Отак, скоріше б спробувати. Кожен раз забуваю, що маску треба знімати. Що? Ну, смакота. Здається, я розкрила свою особистість. Мила, дивись, там залізна людина. Там нікого. Гей, знову не заплатили. Та що ж таке? Хто це там бігає? Привіт, мене звуть Барбі. Чи можна мені молочний коктейль? Спрага в спеку замучила. До речі, скільки він коштує? От візьміть, решту не треба. Це ж не справжні гроші. Я таке не прийму. Справжні. У Барбіленді всі такими розплачуються. Ох, не судилося мені заробити. Добре, зачекайте. Ну що ж, погнали. Для початку в банку із залишками рожевої нутели зальємо молоко. Потім ретельно перемішаємо і відправимо в блендер. Ага, готово. Тепер додамо сосиску, половинку цибулі. Ну і ось цього восьминога також покладемо. Да уж, після такого коктейлю вона точно не захоче до мене приходити. Ах так, додамо ще рожевого перця чилі і цю несправжню банкноту. Тепер можна і перемішати. Ого, ось це так! Виходить нереально рожевий молочний коктейль. Готово, прошу. Вау, який гарний колір у цього коктейля. Він точно буде смачним. Зачекайте, що за дивні інгредієнти? Ой, дуже приємно було вас обслужити, Барбі з Барбіленду. До нових зустрічей. Приходьте до нас ще. Мамочки. Так, коктейль ульотний. Треба запам'ятати рецепт. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!